Вітаю, мої творчі любителі акварелі. Шукаю, на якій стороні малювати, і буду малювати дуже швидко, буквально за 15 хвилин, соняшник. Малюватиму на папері, який мені зовсім не подобається. Замовила його з китайського сайту, формат листівки. Що можу про нього сказати? На жаль, він продається і у нас в скетчбуках, і в деяких брендів. Ну, такий він, знаєте, так, він товстий, він щільний, але от якось він так дивно вбирає в себе воду, вона наче випаровується. От якось ще не можу я скласти про нього думку, сформулювати, от що не так, але щось не так. Працювати по мокрому, ну, практично неможливо, тому що вода дуже швидко висихає і постійно потрібно змочувати папір. Що я буду робити на протязі всієї роботи? Змочила папір, жовтим, зробила жовті пелюстки. Далі, <laughs> знову ж таки, поки ще папір уже висох, але я дуже мокрою, дуже водянистою фарбою роблю небо. До речі, отут мені це сподобалось. Напевно, на цьому папері і треба отак писати. Дуже, його потрібно не стільки зволожувати, цей папір, стільки писати от такою мокрою, мокрою, мокрою аквареллю. Можливо, не знаю, експериментую. Так, звичайно, можна взяти нормальний папір, але чомусь я взяла цей. Далі прописую більш насиченою фарбою пелюстки, їхні якісь прожилки, якісь там такі тіньову частину, все це розмиваю. Розмиваю пензлем, додаю вологи. Хочу так передати об'єм, щоб видно було, як завертаються ці листочки, де вони в тіні. Ось так. Так, соняхи люблю. Таке, це, знаєте, таке літо-літо. Літня квітка, сонячна квітка. Тому не могла її не написати. До речі, так як дуже маленький формат, то й маленький пензлик. Оцим тоненьким практично всю роботу написала. Ну, досить зручно, хоча для мене це якось незвично. Більш люблю такі якісь товсті пензлі, великі, широкі. А тут цією малюткою писала. Нормально.
Ще вибачаюсь за якийсь такий розфокус, не знаю, чомусь я не дуже слідкувала, що там камера моя пише. І от щось таке. Навіть не знаю пояснити, чому так. Ну, а взагалі більше про акварель у мене в інстаграмі, на моєму курсі я більше про нього розповідаю. І якщо хочете на мій акварельний курс, переходьте за посиланням в Інстаграм, і там уже всі деталі. Також не забувайте про вподобайки, про коментарі. Це мене підбадьорює, це для мене важливо і кажуть, що це важливо для алгоритмів Ютубу. Тож я продовжую, вже коричневим роблю серединку, роблю там майбутнє насіннячко, трошки зеленого капнула в саму-саму середину. І поступово-поступово додаю фарб, додаю інтенсивності, десь щось уточнюю. Багато мішаю коричневого, там у мене і умбра палена, і синій додаю, і потім ще взагалі фіолетовий додаватиму, щоб передати таку більше тіней. От. Так, проходжусь поступово, не спішу, хоча написала все швидко і навіть в цьому відео нічого не прискорюю. От все є, як є, все в реальному часі. Пелюсточки такі вони десь закручені, хотілося мені такої живості їм передати. Не хотіла я робити, знаєте, такі всі, як мультяшні, як дитяча творчість, такі всі рівненькі пелюсточки. Хотілося зробити цього соняшника такого чубатого, з такими закрученими якимись пелюстками, які дивляться в різні сторони. Далі додаю зелень, для цього ж таки змочила папір і по мокрому додаю зелень. Роблю такий більш інтенсивний зелений колір, більш темний. І зроблю таку, трошки додам на задній план, там, чи то дерево якесь, чи то там якісь, ну, якусь зелень. Захотілося, щоб так місце не пустувало, так би мовити.
Ось такими рухами обходжу, де потрібно мені, обходжу пелюстки. Не хочеться мені, щоб там все так змішалося в кашу, тому просто їх обводжу. Десь трошечки побризкаю, тому що ці бризки завжди гарно розтікаються, ефектно виглядають, люблю їх. Так, тепер з цього боку домалюю, обходжу пелюстки, і вони зразу стають такими світлими, залитими сонячним промінням. Такі світла частина. Я не можу сказати, що я прям ботанічний акварелист, а це абсолютно ні. Я далека від тієї фотографічної точності. Так, звичайно, мені це все дуже подобається, але в мене зараз на моєму етапі життя не вистачає терпіння вимальовувати всі ті дрібнички, тому мені хочеться якоїсь такої живості, якихось бризок, якихось плям, щоб все текло, розтікалося. І от зараз навіть всередині там розтікся коричневий колір. Ви знаєте, мені це подобається. Хоча я так це не залишу, тому що ще хочеться мені попрацювати над цією серединкою, хочеться більш інтенсивну роботу зробити, більш соковиту. Тому, звичайно, та вся плямка замалюється в майбутньому. Так, додаю ще якихось темних плям, додаю, хочеться мені, щоб було більш насичена робота. І от знаєте, от на цьому етапі, мені здається, я вже до паперу була більш якось пристосувалася, і навіть мені хочеться попрацювати тепер з ним більше, тому що, так, звичайно, є папір, на якому малюєш, і він допомагає художнику, то цей папір, який художнику не допомагає. І якщо приручити вже цей папір, то мені здається, ну, це буде також, знаєте, якимось, ну, сказати, досягненням, це дуже голосно сказати, ну, це такий плюсик буде.
Так, знову зелень якась, якимись такими рухами. Я завжди так малюю, не вимальовую там кожен листочок, але я на нього натякаю. Обов'язково зелений колір змішую там із синім або з вохрою, щоб він був не таким ядучим. Додаю тіней на пелюстки, додаю більш такого оранжевого кольору, так, щоб пелюстки були живішими. І робота моя починає вимальовуватися. Так, більше прожилок, більше якихось деталей. От тут не потрібно все, знаєте, вимальовувати наче лінером. А навпаки, мої рухи такі, що десь я прижала більше кінчик, і лінія стала ширша, десь я його веду тонко. Хочеться мені от такої живості. Це мене абсолютно влаштовує. А ви пишіть коментарі, задавайте питання, мені буде так легше вам бути корисною і, може, записуватиму ті відео, які будуть цікаві вам. А якщо хочете, щоб я щось намалювала, пояснила, то не соромтесь, пишіть. Ось, знову, знову пелюстки. Так мені не подобається цей розфокус. Ну, не знаю. Буду виправлятися, буду дізнаватися, що я робила не так. Можливо, не знаю, все вирішимо. І далі коричневий колір, намішую густу фарбу, там вохра палена із коричневим, так, вибачте, з фіолетовим, такий темний-темний колір. Фарба густа, насичена, і я вже пропрацьовую деталі. Пропрацьовую десь там зернинки якісь. І це такий, знаєте, вже акцентна така робота. Шар за шаром працювала.
Ну от, можна сказати, і робота майже готова. Ще трошечки, ще буквально якихось хочеться додати до зелені якоїсь конкретики. Ще трошечки додам на пелюстки. Теж якихось таких, щоб було цікавіше, живіше, більш акцентно. І от, робота моя майже готова. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте написати коментар, підписуйтесь на мій канал, діліться цим каналом своїми друзями, якимись творчими знайомими, хто хоче вчитися акварелі, хто відпочиває творчо. І всього вам найкращого, всіх обіймаю і до зустрічі вже в наступному відео.